Всім привіт! Сьогодні я знімаю покупки канцелярії. Я купила надто багато канцелярії. Ну, це для мене багато, тому що я дуже мало скупляюсь. І так, в цьому відео буде і покупки із зоомагазину. Так, першу річ, яку я купила, це ось такий коректор для личного дневника. Далі ось такий клей для личного дневника. Я теж купила від фірми Акцент, якби. Далі, упс, сорі, у Таї все завжди падає. Далі в мене кончається, якби, закінчується личный дневник. Я купила на заміну ось такий личный дневник. Скоро буду починати цей вести. Кому цікаво, пишіть в мене в групі, і я буду знімати про старий личный дневник. Ну, кому цікаво. Далі мені подарували на Новий рік смешбук. Ось такий. Зараз я достану і покажу вам його. Він виглядає ось так. Ось тут такі, якби, страниці блистять. В общем, тут таке оформлення. Я цей смешбук буду починати скоро вже вести. Коли почну новий личный дневник, мені він дуже подобається. Головне оформлення дуже гарне. Ось, а така од нього, якби, коробочка. Далі поїхали по стікерах. Я купила ось такі стікери білі. Ось такі білі стікери, вони обичні, ну, білі. Я їх переложила в ось такий пакетик, ну, обичні, коротше. Далі клейки ось такі купила сині, ну, такі голубуваті. У мене нема, у нас в Смілі я не знаходила таких стікерів гарних. Також я купила ось такі, також під резиночкою вони, ось такі червоні, оранжеві і жовті стікери. Я на них, буває, щось пишу. І так, поїхали по покупкам із зоомагазину. Я купила для собаки ось такі ботиночки. Вони першого розміру. Кому цікаво, зараз покажу. Ну, ось такі вони манюсінькі зовсім.
Я тут два взяла. Ось такі вони маленькі. Першого розміру, якби для зими, тому що в мене порода дуже мерзне взимку. Далі зараз також ще ось така покупка. Ось така ось, якби, покупка. Ось фірма цієї покупки. Ну, на цьому все із покупок із. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, кнопочка підписатися внизу. І я буду знімати для вас дуже багато відео, також бандеролі, там листи, личный дневник. Кому що до смаку, я буду все знімати. Те, що там внизу написано, те я буду і знімати розділ відео. Тому всім пока. Підписуйтесь на мій канал.